Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Погода вплинула, звісно, на урожай цього року.
дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік рекордів був.
Ми строго підтримували сівозміну і старалися зробити, працювати для кращого врожаю.
Перші за державними аграрними кредитами, програми компенсації власникам української сільгосптехніки та врожаєм соняшника. Таким був цей рік для аграріїв Кіровоградщини. Натомість на території області не з'явилося жодного нового переробного підприємства. Чому аграрії області користуються одними і не користуються іншими державними програмами та наскільки погода сприяла врожаю, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. З двохтисячного року працює на землі керівниця господарства із села Синюха на Кіровоградщині Ольга Голобородько. Каже, мають в обробітку півтори тисячі гектарів землі.
Кукуруза сіється, наша культура, соняшник сіється, сої по сівозміні цей раз небагато, а так ярий ячмінь ми також сіємо. Ми ще полюбляємо нішові культури, є в нас чечевиця червона, є в нас гречка, є в нас просо червоне, є гірчиця біла.
Врожаєм цього року, попри на літню посуху, задоволена. Соняшника зібрали по тридцять три центнери з гектара, на три більше, ніж торік.
У нас у липні місяці ще й за один тиждень випало шістнадцять, тоді до кінця тижня одинадцять міліметрів, і перед тим він був гарний, доглянутий, без бур'яну, без хвороб, вже відцвів. І саме в той час, коли оце налив, пройшов гарний дощ, ну, думаю, що це одна із факторів було таке. Звичайно, що міндобрива там було двох видів.
дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік рекордів був. Як такової метеорологічної зими у нас в цьому році не було. Тобто температура нижче нуля градусів протягом тривалого періоду не понижувалася. Що це дало? По-перше, це дало дорозвинутись посівам озимої пшениці, які були в поганому стані в попередній період. Другий момент – період осінньо-зимовий, дуже велика кількість опадів поповнила запаси вологи. І ми мали на весну, ну, фактично сто відсотків запаси вологи, які можуть умістити ґрунт.
Зі слів керівника інституту, у травні ідеальні умови для вирощування озимих культур змінилися на несприятливі.
Високі температури, відсутність опадів. І ось уже пшениця саме мала реагувати би Максимальний потенціал свій сформувати. Якби ще в травні місяці були опади, то врожай би був би прекрасний і в нашому регіоні, в кожного господаря. На жаль, цього не було, і вже з травня місяця, і особливо червень, недостача вологи потім вплинули на те, що ті посіви, які були в прекрасному стані, вони недоотримали вологи і недоформували зернівку.
На півдні області влітку не було жодного дощу, через це аграрії втратили частину врожаю.
Урожайність, наприклад, соняшника знизилась в півтора-в два рази, кукурузи в чотири рази, сої, ну, в окремих випадках в п'ять-вісім разів. Тобто дуже негативні оці умови вплинули на формування показників урожайності.
Цьогоріч аграрії Кіровоградщини зібрали понад три мільйони тонн зерна. Це на двадцять п'ять відсотків менше, ніж торік, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Це все внаслідок того, що була аномальна висока температура. Зібрали кукурузи менше на сімсот двадцять вісім тисяч тонн, ніж очікували, це майже сорок відсотків. Соняшнику двісті сімдесят сім тисяч тонн, це майже вісімнадцять відсотків. Цукрових буряків менше на сто дві тисячі тонн, це двадцять п'ять відсотків, і ріпаку менше на п'ятдесят шість тисяч тонн, це двадцять п'ять відсотків.
Говорить, зменшення врожаю не вплине на продовольчу безпеку області.
Тому що Кіровоградщина традиційно споживає менше, ніж виробляє, і ми споживаємо зернового ресурсу десять відсотків це залишається в нашій області, решта – це експортний потенціал. До речі, є пожвавлення на ринку продовольчих культур і зернових культур. Експортні культури мають сто п'ятдесят — сто вісімдесят відсотків у порівнянні до минулого року ціни, тому ціна є.
За даними керівниці департаменту, попри літню посуху, аграрії Кіровоградщини зібрали найбільший в Україні врожай соняшника серед інших регіонів.
Маємо мільйон двісті вісімдесят вісім тисяч тонн. Незважаючи на погодні умови, Кіровоградщина є лідером по вирощуванню соняшнику, по валу і по площадям, і, власне, по переробним потужностям, які знаходяться на її території. Погода вплинула, погода внесла свої корективи. Аграрії зібрали менше на двісті сімдесят тисяч тонн, ніж планували.
Аграрії, які отримали втрати врожаю, могли компенсувати їх використанням державних програм. За двома з них Кіровоградщина лідирує в Україні.
Ми зрозуміли, що беріть кредити, е, робіть якісні посіви е, і матимете кошти і на кредити, і для себе.
Ольга Голобородько каже, на початку двохтисячних років кредити не брала. Потім через зростання цін на сільгосптехніку почала кредитуватись.
Були ставки і тридцять два відсотки, і двадцять сім, і двадцять три, то зрозуміло, що зараз п'ять, сім, дев'ять – це взагалі класно. Брали сім мільйонів, прицеп взяли під дев'ять відсотків. Ну, це допомога. Це дійсно. І коли у людини немає коштів, а от їх треба сьогодні, А ти поки продаси, у- усе поки ще дождешся, яка ціна буде, то треба користуватися кредитами. Ну, я вважаю, що треба розумно до цього підходити і, і треба на себе розраховувати так, щоб ти їх міг віддати.
Кіровоградщина, як і торік, перша в Україні за пільговими аграрними кредитами за державною програмою п'ять сім дев'ять відсотків. За цією програмою один сільгоспвиробник може отримати до п'ятдесяти мільйонів гривень кредиту, говорить керівниця профільного департаменту.
Перше місце по кількості суб'єктів, які скористалися цією програмою, це більше тисячі суб'єктів. І по обсягам, обсягам наданої підтримки всього залучили шість з половиною мільярдів кредитних ресурсів, і з них майже чотири мільярди – це кредити, які з пільговою підтримкою держави. Це в відсоткових показниках частка Кіровоградщини від шести до семи відсотків.
З березня для сільгоспвиробників, які купували цьогоріч українську агротехніку, держава повернула програму компенсації двадцяти п'яти відсотків її вартості. Ця програма діяла до повномасштабного вторгнення. Ольга Голобородько показує, у серпні купили жатку виробництва компанії з Кропивницького. У жовтні отримали компенсацію чверті її вартості.
Півтора мільйони коштує, то компенсація триста п'ятнадцять тисяч. То для аграріїв це вагомий такий внесок державний.
І за цією програмою Кіровоградщина лідирує в Україні.
На Міністерство економічного розвитку подано більше двохсот п'ятдесяти заявок від суб'єктів господарювання і на триста шістдесят одиниць техніки. На сьогодні вартість всієї техніки двісті п'ятдесят мільйонів і п'ятдесят з яких вже отримана часткова компенсація. Саме популярні позиції – це техніка для обробітку ґрунту.
За даними керівниці департаменту, аграрії області активно користувалися державною програмою для фермерів, які обробляють від одного до ста двадцяти гектарів землі. Торік ця держпрограма не працювала. У позаминулому році допомога становила три тисячі сто гривень на гектар, цьогоріч чотири тисячі. Програма працює через державний аграрний реєстр. У нинішньому році нею скористалися дев'ятсот аграріїв області. Фермер із селища Новоархангельськ Сергій Наумович вважає, цю програму потрібно розширити.
Були програми по чотири тисячі на гектар, але я в нього не зміг попасти, хоча вважаю, що можна було б якось передивитись ці ліміти, тому що сто тридцять гектарів якось це, це не серйозно, можна було б збільшити ліміти хоча б до трьохсот гектарів землі. О, тоді б менші фермера могли б себе вільніше відчувати, тобто була якась підтримка плеча від держави. От, і як, якось могли б ми пережити ці тяжкі часи і могли б допомагати воїнам, захисникам нашим в цей тяжкий момент.
Але на даний час такої змоги нема, тому що існують, треба, потрібно платити податки, зарплату.
Не користувались цьогоріч попитом в аграріїв Кіровоградщини держпрограма на розвиток переробних підприємств. Грант до восьми мільйонів гривень можна отримати за умов створення двадцяти п'яти робочих місць і п'ятдесяти відсотків фінансування за рахунок власних грошей отримувача.
Регіон традиційно зерновий і спеціалізується на вирощуванні технічних культур. Що стосується переробки, це абсолютно новий вид діяльності для кожного конкретного аграрія. Це потреба, потрібно відкривати новий код, наймати працівників і абсолютно по-новому дивитися на бізнес. І треба орієнтуватися тільки на експорт, тому що переробка для реалізації на внутрішньому ринку, так, це дуже складна річ, і тут, ну, треба або абсолютно нова ніша,
Ольга Голобородько має плани на наступний рік. Каже, хоче займатися переробкою вирощеного. Нині аналізує ринок збуту борошна та круп. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.